Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Почнемо з новиночки. Сумка текстильна, вона така невеличка, молодіжна. Має довгий ремінець на блискавці, два відділення і коштує така новинка 149. Ось така ще новинка, сумка-бананка. Також вона текстильна, на блискавці, має два відділення. Ще ось такі варіанти. І ціна її, подивимося, скільки вона коштує. 77 чи ні? Так, 77. І ось така ще новинка. Сумка молодіжна, жіноча, текстильна, смужечку, на блискавці. Невеличка ось така ручка одна. І поглянемо, скільки коштує така новинка. 149. А це вже косметички, дівчата. Теж така новинка. На блискавці. Вони текстильні. Мають ось таке одне відділення лише. Но вони не маленькі. Ще ось такі варіанти. І ціна їх 99. Є ось такі цікаві косметички. Вони пухнасті, котики. На блискавці. Мають також одне відділення. Ну, вона така немаленька косметичка. І коштує вона 99. І ось така ще косметичка жіноча, текстильна. На блискавці. Має ось таку малесеньку ручку. І також поглянемо, скільки коштує новинка. 149. Ось така новинка, дівчата, гаманець. Екошкіра, класичний. На кнопці, на блискавці, має кілька відділень. Ще ось такі варіанти. І ціна 199. І ось такий малесенький гаманець, екошкіра, він складний, на кнопці, має одне відділення, а ось тут на застібці. І попереду метелик ось такий. Ще ось такі варіанти.
І поглянемо, скільки коштує така новиночка. 149. І ось така ще новинка, дівчата, гаманець. Він складний вже на блискавці і на кнопці. Також ека-шкіра. Має ось одне відділення, а ось тут на блискавці. Ось такий варіант. І ось такий. І ціна його 169. Подивимося з вами на подушки. Ось така новиночка. Подушка декоративна, однотонна. 100% поліестер. І на блискавці. Ось так. І коштує така новинка 169. І ось такі гарненькі подушки. Також новинка. Різні малюночки. З однієї сторони малюночок, а з іншої однотонні. Ось так. І на блискавці. Ось. І коштує така новинка 189. Ось такий пластиковий дозатор для рідкого мила. Білий і тільки білий, іншого немає, зі знижкою по 55. І ось такий ще цікавий дозатор для рідкого мила. Хвилястий, скляний, а верх пластик. Це така новиночка 249. І ось така новинка. Це мильниця. Вона пластикова і зайченятко. І поглянемо, скільки коштує така новинка. Цінника не бачу, 74. Мильниця пластикова, прямокутна. Схожа така, як скляна, але вона пластикова. 29. Ось така ще мильниця пластикова з бамбуковою вставочкою. По 77. Пластикова мильниця, така прямокутна, легесенька, по 17. І ось така ще мильниця, також вона пластикова, прямокутна, чорна. І ціна її 34. Рушничок кухонний в смужечку. Це така новиночка. Ще ось такі варіанти.
По 77. І ось така ще новинка. Рушничок кухонний з написом та малюночком. Ложки, виделки та ножі. І коштує така новиночка 44. Ось такі ще рушнички кухонні з мікрофібри. І ціна їх лише 29. Так. Рушничок кухонний, однотонний в смужечку по 29. І ось такий ще кухонний рушничок вафельний в смужечку 40 на 60. І поглянемо, скільки він коштує. Маслянка кухонна, пластикова, прямокутна. По 55. Ось така ще маслянка, теж пластикова, прямокутна. Ця вже коштує 69. І ось така ще маслянка, дно бамбукова, а верх пластик. Вона така невеличка, зі знижкою по 55. І ось така ще маслянка, вона вже скляна. Це така новиночка. І ціна її 119. Ось така новинка, піднос пластиковий, він круглий, з золотистим обідочком і з ручками. Кріпляться вони ось з одного боку і з іншого. Поганенько видно, але такий цікавий піднос. І ціна його 169. Піднос пластиковий, прямокутний, з золотистим обідочком 99. Круглий піднос, також він пластиковий, золотистий обідочок 129. І ось такий ще піднос, також він пластиковий, золотистий обідочок, прямокутний. Такий немаленький він, великий, 119. Ось такі формочки силіконові для випікання кексів, квіточки. 3 штуки в наборі 22 гривні. І ось такі ще формочки, також вони силіконові, квіточки. І коштують вони 22 гривні. А це вже формочки металеві. 6 штук їх в наборі. І коштують вони по 55. І поменше ось такі формочки. Також вони металеві, 6 штук їх в наборі. Ці побільше, а ці поменше. По 27.
Банка скляна для сипучих з корковою кришкою. І ось така ще поменше. Також коркова кришка. І ціна знижена по 109. Ємність для сипучих скляна, а кришка дерев'яна 119. І ось така манюнечка. Кришка дерев'яна 109. І ось така ще новинка. Ємність для сипучих скляна, а кришка дерев'яна. Ось вона. По 119. І ось така теж новинка. Планетарний міксер. Ось він. Змішування, взбивання і заміс тіста. Клас. Потужність 400 Вт. І коштує міксер 899, така новиночка. Дивимося з вами ще на ось таку новиночку. Кухоль керамічний з написами та малюнками. Вони різні. І коштує така новинка 88. Ось така чашка порцелянова, солодка булочка. Зі знижкою 64. Знижка ще на ось таку чашку керамічну з написами. Написи різні по 59. Чашка порцелянова, мужність зі знижкою 49. І ось такий кухоль порцеляновий з малюночком. Зі знижкою по 59. Склянка висока, скляна на об'єм 255 мл зі знижкою 29. Акція діє до 5 жовтня. Ось така ще склянка, також висока, по 19. І ось така ще склянка висока, скляна, по 29. Ось такий келих для шампанського скляний зі знижкою по 59. І ось такий ще келих для вина. Це така більш новиночка. По 59. Сонячний віночок, цукерки, смак вишня і в глазурі. В упаковці 430 грамів і ціна 149. Ось такі ще цукерки сонячний віночок, бісквіт та шоколад 500 грамів 199. Шоколад молочний з начинкою вишня 100 грамів по 55.
Чоко-йоко, різні смаки 49. Шоколад молочний з горішком 75 грамів 39. Велика шоколадка молочна Very Peri 270 грамів по 155. Міленіум по 77. Шоколад молочний з молочною начинкою Міленіум 50 грамів по 29. І ось такий шоколад Міленіум з молочною начинкою 100 грамів по 54. Ось така новинка, набір цукерок шоколадних, смак ванільки, це сігари, і ціна їх 149. Ой, бачу, ось така новинка, це пряник імбирний. Розмальовка ось так. І написано: увага, в упаковці міститься неїстівний елемент. Давати дітям під наглядом дорослих. І навіщо так? Скажіть, будь ласка. Машинка, дівчинка, пряник. І така новинка коштує 39. Ну, такі манюнькі, дивіться, набір декору, добрик. Це бургери, так, малесенькі, ось такі ще ведмедики. І коштує така новиночка також 34. І ось така ще теж новиночка, кавун у вигляді кавуна. Так. І ось така новинка. Це пряник імбирний, розмальовка. І написано: увага! В упаковці міститься неїстівний елемент. Давати дітям під наглядом дорослих. Ось так. Ще ось така машинка. І ціна такого пряничка 39. Такі манюнькі, дивіться, набір декору, добрик. Це бургери, так, малесенькі, ось такі ще ведмедики. І коштує така новиночка також 34. І ось така ще теж новиночка, кавун у вигляді кавуна. Так. Покажу вам ще ось такі новиночки. Статуетка декоративна, голова гарбуз. 99. Статуетка, яка світиться. Так, гарбуз. Ось світиться.
Ось така ще статуетка, совушка, сова і гарбуз. Також світиться. І ціна однакова 149. Хатинка, статуетка, вона також світиться. Ця вже коштує 199. Ще ось така новинка, форма силіконова для цукерочок 18 штук. Тобто цукерочок по 64. І форма для випікання. Ось така цікава. Діткам всім подобається і підліткам по 64. Краб для волосся, він пластиковий, ніж. І ось така ще новинка, карнавальна мітла. Вона з підсвіткою. Ось. Не знаю, не світиться. І ціна такої новиночки 219. І ось така ще новинка, маска карнавальна. І ціна її лише 19.